Привіт усім слухачам нашого подкасту. Сьогодні ми поговоримо про класичний український твір, який доводить, що сварки через хату, паркан і навіть грушу – це не нова тенденція, а наша національна традиція.
Зустрічайте Кайдашеву сім'ю – реаліті-шоу, яке вийшло задовго до сімейних мелодрам, а головні герої так би й стали зірками TikTok, якби жили в наш час і у них був інтернет.
Так, «Кайдашева сім'я» – це класика української літератури, яка не втрачає актуальності. Твір був написаний Іваном Нечуєм Левицьким 1878 року і досі лишається популярним серед українців. Він внесений навіть у шкільну програму 10 класу, тож, старшокласники, увага, зараз ваша можливість отримати 12 балів на наступному уроці з укрліт.
Повість «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького розповідає про життя української селянської родини в XIX столітті. У центрі сюжету родина Кайдашів – Омелько, Мотря, їхні два сини Карпо і Лаврін. Карпо одружився з Мотрею, Лаврін – з Мелашкою. І протягом усієї повісті наші герої дружно і завзято сваряться.
Отже, у нас є Омелько Кайдаш. Це типовий український тато, який любить випити, і якщо йде до млина, то обов'язково з пригодами. Його дружина, Маруся Кайдашиха, це просто королева маніпуляцій. Я думаю, якби герої жили у 2025-му, то Маруся неодмінно б стала учасницею якогось політичного ток-шоу.
Ну а сини? Карпо – серйозний хлопець, якому байдуже до всього, крім «я сказав, буде так». Лаврін – романтик, говорить квітчасто, як твій колишній перед 14 лютого. Ну і невістки. Мотря, як бульдозер на ярмарку. Якщо їй щось треба, вона пройде крізь натовп, не озираючись, і ще й продавця змусить поступитися. Мелашка, як кульбабка на вітрі. Лагідна, ніжна, завжди готова підлаштуватися, аби всім все було добре. Але якщо її зірвати, вона випустить свій уїдливий сік прямо в серце, так що ніяким відбілювачем не відпереш.
І от усі вони збираються в одному дворі. І що починається? Спочатку все було мирно, а потім починається, чия корова більше молока дає, хто буде тісто місити, і головне питання – чия груша.
Друзі, якщо у вас є родичі, які сваряться через буквально усе, то вітаю, у вас є власна Кайдашева сім'я.
Головне, ніхто з них не хотів поступатися. Грушу вже спиляли, Омелько Кайдаш вже втопився, а сварки продовжувалися навіть і без нього.
А тепер до серйозних питань. У творі чудово прослідковується конфлікт між поколіннями та соціальні протиріччя. Батьки прагнуть зберегти свою владу над дітьми, а ті намагаються вибороти незалежність. Соціальні протиріччя також проявляються у зміні цінностей. Молодь стає більш прагматичною та жорсткішою, особливо Карпо, який не вагається виявляти насилля навіть до власної матері.
Стосовно цього зараз буде Карпачов момент, але така поведінка, я думаю, може бути наслідком відсутності сепарації між батьками і дітьми.
Варто пам'ятати, що коли дитина виростає до 18 років, вона стає окремою дорослою особистістю і від цього часу має право створювати власну сім'ю, будувати житло і проживати там окремо від батьків. Коли дві сім'ї мешкають разом, то утворюються постійні непорозуміння. У кожного є свої звички, свої правила і свої бажання. Тому, будь ласка, якщо хочете щасливу сім'ю та жінку, яка не кричить на вас щовечора, будь ласка, вчасно сепаруйтеся від батьків.
Нечуй-Левицький висміює дріб'язковість, заздрість та егоїзм, які, зрештою, призводять до нездорових стосунків у родині. Головні герої не можуть знайти спільної мови через дрібні суперечки за господарство, майно, навіть грушу. І, на жаль, така поведінка досі є актуальною для українського суспільства. Автор показує, що через надмірну зацикленість на собі та матеріальному люди інколи забувають про родинний мир і любов.
Ключову роль у розвитку конфліктів у повісті відіграють жінки. Маруся Кайдашиха є символом владної свекрухи. Це та сама, яка і зараз зустрічається у кожної там третьої українки і намагається зробити все, аби рідний синочок покинув свою жінку і залишився з мамою.
Мотря, вона сильна і незалежна жінка, втілює ту саму, яка паше на трьох роботах, хоче досягти успіху і не погоджується на менше, ніж має з дитинства. У сучасному світі така проблема прослідковується у парах, де чоловіки часто називають таких жінок меркантильними за те, що вони хочуть мати власне щастя, спокій, захист і жити в достатку, при цьому вкладаючись в цей достаток.
Мелашка ж навпаки намагається уникати конфліктів, але зрештою втягується у цю боротьбу. Це, знаєте, та сама, як зараз модно казати, терпіла, яка не хоче сваритися з чоловіком і його сім'єю, але зрештою терпець уривається і вона починає слати всіх нахуй.
Це був подкаст про Кайдашеву сім'ю.
Підписуйтесь, ставте лайки, нарубайте грушу і до нових зустрічей!